Доброго всім осіннього денючка. Дощ іде вже який день. Виноград Лідія не обірваний, бо треба, щоб він сухенький був. Будемо робити добреньке винце. Але завжди є робота. Світла немає. Котята мої поснідали, біля мене лежать, бо якби не поснідали, не було б житті. Пішла на огород, вирвала капустинку, порізала, велика капустинка була, листочок відпарила, листочок напополам і, думаю, накручу на роботу. На роботу в полі немає. Як зайти, ні часник, ні цибульку не посадить, бо земля мокра, на спину капає. Думаю, зроблю такі милі, милі голубчики. Красивенькі, конусом, чи на конус, чи на трикутничок, чи на рожок, як можна сказати. Для нас завжди робота знайдеться, для хазяїчок. Щоб було смачно, щоб було ситно, щоб були запаси, заготовочки. А ось дадуть погоду. <laughs> Дадуть погоду, буде тепленько, і досадимо і часничок, і цибульку, і обірвемо виноград. Я вірю, все у нас буде добре. Зоставайтеся живими, здоровими, веселими, бадьорими. Хай все буде добре.